Кошенята, попліткуємо, говоримо про Jerry Heil і Кексик, Сказочниця і <clears throat> Хаб, Капці, дорослі дівчата, співачка LAMA та ЮЛА про Monatik. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай і каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. По добрій традиції з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість медійну, надсилайте в Директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми з вами зможемо додати штрих до портрету конкретної особистості. Отже, сьогоднішні плітки ми з вами розпочнемо зі співачки Jerry Heil. Справа у тому, що їй приглянувся один із учасників Євробачення 2024, а якщо бути точнішими, то це брати-близнюки Маркус і Мартінус, які представляли Швецію цього року на Євровіжн. І ось Джері була неодноразово за кулісами помічена з цим юнаком, вони посміхалися, співали разом, обнімалися, давали спільне інтерв'ю і так далі.
Шамаєва часто перебувала за кулісами та обіймалася з Маркусом. Прихильники співачки помітили декілька цікавих моментів, як вони разом танцювали, давали інтерв'ю та навіть ішли в обіймку. Я тільки тепер помітила, як вони танцювали під їхню пісню, бо тоді, коли вона це кидала, та я думала, просто класна пісня, та й підспівує собі.
Але нашим кошенятам стало відомо набагато більше деталей. Ну як деталей? Штришок до портрету. Зовсім маленький, але стверджують, ніби, точно ми не знаємо, немає можливості перевіряти, знаєте, як свічку не тримали. Ви не вип'єте, наприклад, одну чашку кави, це приблизно 50 гривень. І задонатите, але ці кошти допоможуть врятувати життя нашим воїнам. Сьогодні 78-ма бригада ДШВ терміново потребує наземний комплекс керування, ціна якого складає 200 тисяч гривень. Він дозволяє передавати всі доступні та дозволені частоти радіокерування FPV-дронами. Це означає, що можна зменшити кількість атак ворожими дронами ворога і врятувати якомога більше життів наших воїнів. Друзі, нам вже вдалося закрити збір на хімічні грілки для наших військових.
Колектив волонтерської спілки «Спільна сила» висловлює дуже велику подяку Богдану Безпалову та всім кошенятам, котрі допомогли зробити збір на зимові хімічні грілки, бо за цей сезон ви допомогли нам віддати більше ніж 5 тисяч грілок.
А також ми зібрали кошти на колеса
Бійці 79-ї десантно-штурмової бригади. Дуже вдячні волонтерам, які прислали нам колеса.
для виконання службово-бойових завдань в зоні бойових дій.
Я вірю, що і цей збір ми з вами зможемо закрити. Я розумію, зараз тяжкі часи, тяжко з фінансами, але кожна копійчина має значення. Я залишаю усі посилання в описі під відео, в закріплених коментарях, а також в шапці профілю. Я вірю в силу нашої з вами спільноти. У Джері з Маркусом стався той самий палкий полуничний десерт прямо в гримерці артистки. Наскільки це правда чи ні, я не знаю, тому що дуже багато теорій з'являється. З одного боку у нас є Кажанна, з іншого боку Маркус, там ще хтось, ще щось. В будь-якому випадку Jerry Heil не витрачає час. <laughs> Знаєте, неефективно, а навпаки, з користю проводить своє дозвілля, і це чудово, я хочу підтримати Джері. Класно, класно, коли артисти себе не обмежують, експериментують, фантазують, товаришують, приятелюють, цілуються, обнімаються в теплих обіймах. Молодість, вона одна, і вона, на жаль, дуже швидко плине. І якщо вам хтось подобається, кажіть про це, спілкуйтеся з людиною. І якщо це взаємно, чому собі обрубувати можливість провести не просто класно час, може саме ця людина – це і є твоя доля. Тому треба пробувати, а там по ситуації буде видно. В будь-якому випадку додатковий досвід, як то кажуть, не завадить. І круто, що молодь сьогодні, вона більш відкрита, більш вони здатні прямо казати, як відчувають, як є. Тому що попереднє покоління, вони ще є продовженням ось цієї совкової історії, коли вчили, що треба мовчати, терпіти, бути як всі і так далі. І спробуйте зі мною посперечатися, що це не так. Тому що ми до сих пір маємо наслідки постсовку. До сих пір! Розумієте? І це катастрофа, велика катастрофа, яка залишила свій величезний слід на ще багато-багато поколінь вперед. Тому нинішня молодь мені дуже імпонує, класно, що вони такі відверті, класно, що вони віддаються емоціям, почуттям. Головне, щоб все було на позитиві, не шкодило іншим людям. І у всьому іншому не бачу сенсу ніяких там заборон чи стримувати себе. О, мені він сподобався чи вона, але я в жодному випадку цього не скажу, бо що подумає хтось. Чхати, хто що подумає. Потрібно жити для себе тут і зараз. І в чому я не правий? Давайте дискутувати. Підпишіться обов'язково в наш Telegram-канал. Справа в тому, що новина про Джері вже виходила. Ви можете зайти на сайт BespaLOVmedia, залишаю посилання в описі під відео та в закріплених. А там ознайомитись з подробицями розвитку романтичної лінії Джері з учасником від Швеції на Євробачення. А цю новину ми вже публікували в Telegram-каналі, тому що там першочергово виходять ексклюзиви. Тож долучайтеся, посилання на нашу телеграм-спільноту в описі та в закріплених, а також картка для донатів. Хто має бажання та можливість підтримати нашу спільноту донатом.
А вы знали, что Pornhub официально зарегистрировались как налогоплательщики в Украине? Ну и, соответственно, это означает, что они платят налоги в Украине официально, и, соответственно, они спонсируют ЗСУ. Вот у меня теперь вопрос к россиянам, те, которые дрочат, вот которые заходят на Pornhub и дрочат. Вы понимаете, что вы теперь донатите на ЗСУ? Когда эта новость была официально опубликована, там очень много было комментариев от россиян, говорит: ой, я вчера 8 раз задонатил. Все российские дрочеры должны понимать, что вы дискредитируете своим мастурбированием российскую армию. А все украинцы, которые мастурбируют, являются волонтерами. Если вдруг вас поймает ТЦК, так и говорите, что вы волонтер. Если они вам не поверят, начинайте донатить прямо при них.
А знаєте, за що я люблю сказочницю? Саме за те, що вона вміє з таким тонким гумором подати будь-яку новину, будь-який ексклюзив, зробити з цього справжнє дійство і не просто підняти настрій, а в самоіронічній формі сказати, як воно є. І це дуже круто. Я дуже поважаю таких людей. Особисто для мене сказочниця – це настільки унікальний персонаж, такий ще треба пошукати. Їх одиниці, тому що це інтелектуальний гумор. Хто б що не казав, і скажете, який інтелектуальний гумор, там немає нічого розумного, а ви спробуйте так пожартувати. Ви спочатку спробуйте, а потім будете казати, що є інтелектуальним гумором, а що ні. Тому сказочниця, моє захоплення. Друзі, ми вже назбирали більше половини суми. Треба допомогти хлопцям та дівчатам з передової. 78-ма бригада ДШВ. Закрити збір. Ви знаєте, яка зараз складна ситуація на фронті. Ви знаєте, наскільки в нас зараз все хитко. Треба бути об'єднаними, обов'язково донатити. Тому, будь ласка, долучіться. Адже наземна комплексна установка управління FPV-дронами, яку потрібно придбати, вона допоможе нейтралізувати атаки ворога і зберегти якомога більше життів нашим хлопцям та дівчатам. Не залишайтеся байдужими. 10, 15, 20, 50, 100. Кожна гривня має значення. І долучіться до збору. Усі посилання ви знайдете теж в описі в закріплених, а також PayPal, якщо немає можливості скинути на монобанку. Знаєте, зараз настільки тяжкий інформаційний тиск, дуже багато інформації, дуже багато вкидів, дуже багато негативу, і складно фільтрувати і зрозуміти, де правда, де неправда. Тому інколи я можу додавати в наші випуски якісь абсолютно безглузді, здавалось би, сюжети та відео. Пропоную подивитися Це не про війну, це не про зірок, не про шоу-бізнес. Взагалі, це просто окрема, абсолютно недотична до сфери історія. Як створюють капці? Я думаю, ви не знаєте. Ну, капці, звичайні, які ми носимо. До речі, в мене теж, <clears throat> зараз зніму, покажу. Ну от, капці, звичайні капці. А ви знаєте, як їх створюють? Мабуть, ні. Тому я пропоную вам подивитися і зробити висновки. Щось новеньке, цікавеньке. Ох, боже мій, які вони грязні, треба почистити. Подивимось, зробимо висновки, щось новеньке побачимо. І на хвилинку переключимось від жахіття, в якому ми живемо сьогодні. А це ми затіяли новий проєкт на моєму каналі, і ви ні за що не вгадаєте, хто буде його першим героєм. Підказка: я так не хвилювалася ніколи. Залишає сторіс в своєму інстаграмі Марія Єфросиніна. Зараз Марія намагається в будь-який спосіб знайти щось нове, щось цікаве, що замінить дорослих дівчат. Але, забігаючи трішки наперед, зроблю невеличкий спойлер. Немає такого жанру, який замінив би дорослих дівчат. Дорослі дівчата – це дуже, знаєте, нішевий проєкт, заточений на жіночу аудиторію, і він в собі поєднував настільки різноманітну ЦА, навіть чоловічу аудиторію охоплювали. І ця магія працювала завдяки тому, що Оля і Маша були максимально різними, не схожими між собою, але при цьому доповнювали одна одну. А зараз, коли все закінчилося, дівчат немає, Маша намагається створити новий механізм, нову махіну. Наскільки вона буде працюючою, подивимось. Перегляди будуть, тому що аудиторія у каналу Марії є. Але я не дуже впевнений, що це зможе прям вистрелити і зробити, вивести кар'єру Марії на якийсь новий етап. І в чому я не правий. Давайте подумаємо разом, пофантазуємо і взагалі, що це може бути за формат. Я у кошенят не дізнавався, тому що це не настільки цікава та важлива новина, але я думаю, було б непогано Непогано перевірити нашу з вами інтуїцію, про що може бути нове шоу від Єфросиніної. А далі у нас співачка LAMA. І ви знаєте, мене так дивує, що в усіх пабліках, в усіх ЗМІ так акцентують на віці LAMA. От, наприклад, чоловік на 18 років молодше, Пугачова та Галкін 2.0. Співачка LAMA вже понад 7 років будує стосунки зі своїм коханим з різницею у віці 18 років. Не дивлячись на значну різницю у віці, вона запевняє, що в них ідеальні стосунки. Таким чином вони доповнюють один одного. І що тут такого? Ну, я чогось, можливо, не розумію. Ну, людина в 30, 40, 50 років, вона гірша за людину у 18-20. У нас що, в 30 років закінчується молодість? Ну, я трішечки не можу вдуплити, тому що мене обурює нотка ейджизму в українському соціумі, в українському медіа в тому числі. Я розумію, що це потрібно для заголовків. Я розумію, що це більш клікабельно, коли ви вказуєте вік. Ну, я розумію правила, принципи цієї журналістики так званої, але, друзі, ну давайте поважати вибір людини. Вона в 48 знайшла людину, молодшу за себе, з якою їй комфортно, з якою вона відчуває себе в безпеці. Ну, це чудово, треба порадіти і підтримати, але ні, ЗМІ повинні підкреслити глобально саме її вік. Ну, не тільки ЗМІ, взагалі публічна площина. Усі підкреслюють різницю у віці. Так хіба на цьому потрібно робити акцент, а не на тому, що людина нарешті закохана, людина перебуває в стані щастя. Ну, поясніть мені, можливо, я чогось не розумію. На сьогоднішній день для мене це якось трішки не комільфо. Давайте вчитися цієї толерантності, поважати один одного і нарешті приймати те, що різниця у віці – це не є якимось ноу-хау, це не є якимось відхиленням від норми. Головне, що люди знайшли одне одного. Головне, що людям добре разом. Можливо, у нашої спільноти, серед наших глядачів, ваш шлюб теж має певну різницю у віці, і ви зіштовхувались з якимось таким, знаєте, осудом або неприємними поглядами у свій бік. Давайте про це поговоримо, подискутуємо, як ви до цього ставитесь і взагалі як на таке реагуєте. Цікава тема, хотілося б з вами поспілкуватись.
В передачі Слави Дьоміна «Музтренд» на телеканалі Дім Юла відповіла про Діму Монатіка. Вони певний період часу працювали разом. Наш конфлікт не стосується грошей. Це був творчий тандем. Коли артист починає набирати обороти, завжди намальовуються люди, які починають щось радити своє і говорити. Я втратила момент, коли Дімі сказали, що йому треба рости. Щось не так, каже Юла. Ну, як завжди, загадками, як завжди, немає подробиць, як завжди, немає нічого. Зрозуміла справа, що немає сміливості говорити, як є. Звичайна справа, що не тільки один Діма Монатік погано з кимось розходився. Кожен артист, який виходить на новий рівень свого творчого шляху, починає рано чи пізно робити ставку на інших людей в команді, на нових або старих. Не факт, що це є правильним вибором, тобто інколи артисти правильно вибирають людину і виходять на новий рівень, а інколи краще нічого не змінювати і мати ось той фундамент, базу, з якою ти заходив в шоу-бізнес. Тим не менш, абсолютно нецікава прісна новина, але хотів додати до нашого архіву, можливо, колись знадобиться. І на завершення я хочу зачитати невеличкий пост з телеграм-каналу «Думки фронтовика». Позивний Міра. Зараз дуже багато, як я вже сказав в сьогоднішньому випуску, спекуляцій на тему війни, на тему фронту, на тему Вовчанська і взагалі усього, що відбувається. І знайшов дуже важливу думку від військового. Хочу закарбувати це у вашій пам'яті. Медіа і масові репости форсять зараз новини, де репутація військових поплюжиться. Я ж прошу фільтрувати вас те, що читаєте. Хлопцям напередку хочеться підтримки, бо настрій у всіх і так паскудний. Не проходьте повз репости зборів, кожна копійка важлива. Кожне ваше добре слово військовому важливе. Поки хтось ліпе наліпки ухилянти думає, що це кумедно, ми тут втрачаємо найкращих пацанів. Евакуаційні авто їздять нон-стопом. Уявіть картину, коли боєць несе свою відірвану руку з надією, що її пришиють назад. Ось це реальна проблема. Життя бійців. Ось це, що важливо зараз. Будьте свідомими. Хтось думає, що він відсидить десь там, то він помилився. Фронт суне, і він суне до байдужих. Дякую за увагу. Так, друзі, ситуація складна, але наша об'єднаність, вона зараз важлива як ніколи. І не треба забувати, що Немає такого поняття фронт десь там, я десь тут. Ні. Якщо ви, як мінімум, ви повинні бути долучені до зборів, допомагати, підтримувати, запитувати, а чим саме ми можемо допомогти. Бо це наша країна, вона у нас одна. І повірте мені, не дай Боже, я навіть не хочу уявляти такого сценарію, що ми втратимо країну, ми ніде нікому не потрібні, окрім нашої батьківщини. Такі у нас сьогодні новини та плітки. Друзі, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я не прощаюся, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Я людина, інколи треба брати вихідний. Слава Україні! Разом до перемоги!